Петрик приїхав до Коломиї уже вдруге. Каже, йому цікаво пізнавати українську культуру, тому залюбки одягнув вишиванку, яку подарували хлопцю в Коломиї.
Jest to bardzo ładnie. W sumie zwiedzaliśmy bardzo dużo ciekawych miejsc.
Місто ваше дуже гарне. Ми побачили багато цікавих місць, і я дуже тішуся цим.
Cieszę się w sumie z tego.
Та особливо мені сподобалось, що ми мали дуже близький контакт з українською культурою, адже мешкали у родинах.
Bo mamy bardzo bliski kontakt z ukraińską kulturą właśnie w rodzinach, u których mieszkamy.
Для усіх учасників польської делегації підготували насичену програму. Вони їздили на екскурсії в Яремче, Буковель до Івано-Франківська. Це вже третій візит поляків до нашого міста, тому кожного разу їх треба дивувати і гостинно приймати, каже директор природничо-математичного ліцею Ганна Пасічна. Тим паче, що коломийські діти також їздять в гості до польських школярів.
Діти їхні живуть у родинах наших, діти спілкуються польською мовою, адже ми в школі вивчаємо другу іноземну мову польську. Ми віддали дітей у ті родини, де діти вже розуміють і можуть спілкуватися польською мовою. Діти вивчають нашу культуру, наші традиції, наші звичаї. Звичайно, приїхали наші вчителі з польської школи, співпрацюють і спілкуються з нашими вчителями. Ми говоримо і про викладання польської мови, і про викладання взагалі різних предметів у школах. Десь ознайомлюємося з їхніми програмами і нашими програмами. І це дає такий нам більший кругозір для наших вчителів і для нашої школи. Кожного дня є екскурсії і на Буковель показали красоту наших Карпат, місто Івано-Франківськ показали музей Небесної Сотні.
У складі делегації понад 40 людей. Це учні та педагоги з міста Гнєвіно. Вони живуть у сім'ях, і це найкращий спосіб пізнати культуру України, переконана учасниця делегації Юлія.
Tak, bardzo mi się właśnie podoba Kołomyja, bo jest tak trochę inna niż Polska, jakaś nowa kultura, poznajemy nową kulturę i jest to bardzo ciekawe.
Мені дуже подобається Коломия, бо вона трохи інша, ніж Польща. Тут я бачу іншу культуру, невідому мені, і це дуже цікаво. А ще дуже подобається, що ми мешкаємо у родинах і пізнаємо Україну через родинні контакти.
Najbardziej mi się podoba właśnie to, jak jesteśmy tu prowadzili, jaki mamy z nim kontakt, że jakoś tak poznajemy jeszcze właśnie Ukrainę od tej strony takiej domowej.
Ліцеїстка Іванна приймає у своїй домівці гостей з Польщі. Дівчина каже, мовного бар'єру немає, адже вони вивчають польську. Проте спілкування з носіями мови набагато ефективніше, аніж теоретичні знання.
Я вважаю, що це дуже добре, це дуже розвиває, і ми підростаюче покоління. Спочатку ми думали, що через мовний бар'єр буде трошки важко, але насправді ми розуміємо їх, вони розуміють нас. <clears throat> Ми дізнаємося про Польщу, вони про Україну, ділимося якимись враженнями.
Сподобалось і знайомство з поляками Оресту та Анні. Вони вже чекають серпня, аби поїхати в гості до польських друзів.
Ми з ними грали в різні ігри. Вони вчили нас польської мови, ми вчили їх української мови. Ми їм показували місто Коломия.
Вчора грали в футбол і Українська грали ліцей і польська команда. І, на жаль, ми в них програли.
В рамках візиту для польських і коломийських школярів організували ще й квест Коломиєю, аби гості змогли краще пізнати наше місто, його історичні та архітектурні пам'ятки. Та квест проводять англійською, адже наразі у ліцеї час літнього табору, а він у закладі англомовний, каже Ганна Пасічна.
Сьогодні у нас День Коломиї. Сьогодні ми показуємо екскурсію по місту Коломиї, музей Гуцульщини, музей писанки, показуємо дітям майстер-клас, діти будуть розписувати писанки. І, звичайно, разом з нашими дітками, адже в школі проходить зараз англомовний табір наших дітей, де присутня волонтер із Америки. І сьогодні ми проводимо з ними квест англійською мовою по місту Коломиї.
Така співпраця – це користь для обох сторін, і польської, і української, запевняє представник польської делегації Віолетта Майер-Шредер. Дітки пізнають іншу культуру не з підручників чи фільмів, а безпосередньо спілкуючись із носіями цієї культури та традицій.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z takiej wymiany i współpracy, bo nasza młodzież też dużo się tutaj uczy, poznaje waszą kulturę, tradycje, zwyczaje, historię miejsc, okolic.
Ми дуже задоволені такою співпрацею, бо наша молодь тут дуже багато чому навчається і пізнає вашу культуру, традиції та історію міста. Для нас підготували дуже гарну програму відпочинку, і ми, як завжди, під враженнями вашої гостинності.
Bardzo bogaty program edukacyjny. Jesteśmy pod wrażeniem waszej gościnności.
Ви є дуже гарні господарі і так гарно організували нам цей відпочинок, що нам аж не хочеться їхати звідси.
Jesteście wspaniałymi gospodarzami i tak organizujecie nam edukacyjny pobyt tutaj, że po prostu no, nie chce nam się jutro już wyjeżdżać.
І ми дуже задоволені такою співпрацею. Це користь для обох сторін. Хочемо приймати вас у себе в Польщі, і ми мешкаємо у спільній Європі і дуже тішимося, що маємо таку приязнь із вашої сторони.
<laughs> Korzystna obustronnie. No, mieszkamy we wspólnej Europie i cieszymy się, że mamy taką tutaj przyjaźń z waszej strony.
Організувати такий візит вдається завдяки підтримці міської влади, депутатів міської ради, підприємців та, перш за все, батьків, наголошує Ганна Пасічна. Вони проявили справжню українську гостинність та щирість. А вже у серпні коломийські дітлахи поїдуть до Польщі з візитом-відповіддю.